Сьогодні у футбольному настрої. Чим завершилося перше коло чемпіонату області, чи задоволені клуби результатами? Команди вищої ліги вирішували, скільки відпочивати на канікулах. Авангард допоміг Ю С Б вийти у фінальну частину аматорського чемпіонату України. Трьома матчами сьомого туру у вищій лізі завершилася перша частина чемпіонату. Кожна з команд хотіла піти на перерву у гарному настрої. У центральній грі туру у Ніжині зійшлися місцевий клуб та Єдність з Плисок. Ніжинці набрали чудовий хід, вигравши три матчі поспіль. Натомість гості у трьох останніх турах взяли лише одне очко. Тож вболівальники очікували від футболістів видовищної гри. Те, що в Ніжині люблять футбол, ніхто й не сумнівався. Хоча і трибуни не були заповнені на всі сто відсотків, проте глядачів у спекотний день в очікуванні чергової звитяги улюбленців зібралося чимало.
Может, в связи с такой жарой и так далее, было, люди уехали отдыхать, купаться. Но вот на прошлых играх было в два раза больше людей на стадионе. Но такой посещаемости в области нигде нет, как у нас. Вот играли финал, это минимум две тысячи было на финале.
У першому таймі вболівальникам, чесно кажучи, довелося понудьгувати, демонструвати високі швидкості футболістам обох команд заважав постійний брак у передачах. Гостей можна зрозуміти, грали на чужому полі та ще й у складі переважно юні футболісти. У Ніжина більш досвідчені виконавці. Однак гра у них теж чомусь не клеїлася. За тайм гострі моменти можна перелічити на пальцях однієї руки.
Не принять, не отдать!
По перерві господарі почали нагнітати атмосферу біля воріт Єдності і знову ж таки до завершального удару так і не доходило. А от гості свого птаха щастя таки спіймали. Причому нічого не віщало взяття воріт. Лівий півзахисник гостей накрутив оборонця і вирішив пробити з кута карного майданчика. Ні він, ні голкіпер Ніжина на таку траєкторію удару, мабуть, не очікували. Пропущений гол неабияк зачепив самолюбство ніжинців і у, здавалось, стомлених гравців прокинулося друге дихання. Усі двадцять хвилин, що залишилися до кінця гри, господарі штурмували ворота Єдності. За цей час вони створили стільки моментів, яких вистачить на кілька ігор. Однак м'яч уперто оминав рамку воріт. Дива творив голкіпер плисківців, витягав, здавалось, безнадійні м'ячі. Та й самі господарі не могли забити із зручних позицій. Дивувалися цьому не тільки вболівальники, а й гравці Ніжина. Футбольна фортуна повернулася До них зовсім не обличчям. Господарі у розпачі, натомість гості після серії невдач знову повірили у власні сили.
Для нашей команды сейчас сложно. Сейчас у нас немножко смена тренеров пошла, смена футболистов. Некоторые отъехали, некоторые с травмами. Но мы на жилах, на желании, на любви к футболу вытащили этот матч. Немножко, немножко мы сдали темп, хотя э, никто еще не убирал наши задачи на победу в чемпионате. Я считаю, что еще ничего не потеряно, еще второй круг. В принципе, э, поражение от Семеновки в какой-то степени было непонятным и для нас. Где-то мы упустили, ну, Семеновке немного повезло, где-то они забили, реализовали. А поражение Корюковки – это закономерность, мы слабее были немножко в этом матче. Поэтому будем смотреть вперед и там будем играть дальше.
Не хватило исполнительского мастерства. Вы видели, создавались моменты, было очень много моментов, но очень обидно, что вот реализации не было. Команда неплохо играет. Перед этим мы обыграли эл гэ тэ, эл гэ тэ очень приличная команда. То есть мы со всеми командами играем на равне, на равных. Я пока довольный. Ну, будем стараться, будем. Я скажу, что у нас очень хорошие команды участвуют в первенстве области. Нет проходных команд, это сто процентов. Все делается для того, чтобы для людей, для зрителя. Мы стараемся, мы поддерживаем имидж своего города. Хотелось бы, чтобы повернулись к футболу в Нежине лицом Влада. Но, к сожалению, я честно хочу сказать, что мне очень обидно, что вот так бьешься, стараешься, а поддержки нет. Вот. Я думаю, если мы будем играть и будет какая-то финансовая поддержка, нам по силам три тройки быть, это однозначно.
В інших матчах сьомого туру «Авангард» здолав Прилуки, а ЛКТ Славутич розгромив Ніку. Без двох перенесених ігор турнірна таблиця після завершення першого кола набула такого вигляду. «Авангард» з Корюківки – беззаперечний лідер. Чи зможе його хтось наздогнати, вже покажуть поєдинки другої частини чемпіонату. В обласній федерації футболу команди вищої ліги підбили підсумки першого кола. Представники клубів вирішували дату поновлення чемпіонату. У спеку грати доволі складно, а обговоренню передувала приємна процедура. Тренер з Прилук від імені керівництва міста подякував обласній федерації та її президенту Геннадію Прокоповичу за моральну та матеріальну підтримку молодої команди.
Команда наберет тот ход, который был раньше, сможет продолжать так активно, э, претендуя на медали, будоражить, показывать свой прилуцкий футбол, свой характер.
Которого нам очень долгое время не хватало. Спасибо за э, подяки.
Дискусія навколо старту другого кола тривала недовго, поновити першість вирішили сімнадцятого серпня, а до цього зіграти два пропущені поєдинки. Серед представників клубів був у минулому один з кращих гравців Десни Валентин Курковець. Нині він граючий тренер Семенівської Ревни. Футбольному настрою розказав, як справа у новій команді і чи довго ганятиме ще м'яча.
Результат нормальний, але ми могли б зіграти набагато краще, якби б не випали футболісти ті, що травмувалися. І е, я рахую, що все-таки оці дві нічиї, де ми зіграли з Ніжином і з Шиною, з Нікою, ми все-таки там мали здобувати перемоги. Відчуваємо, що могли обіграти і Ніжин, і Ніку. Знаєте, вже почувствували цей вкус перемоги. Тому на друге коло, я думаю, вже команда буде грати зовсім по-іншому. Е, знаєте, як вже, та вже і інші команди вже Семенівку недооцінюють, тому що всі, хто з нами грав, вже зрозуміло, що Семенівка доволі міцна команда. І я думаю, ну знаєте, так, особливо не буду нічого казати, але хотілося б, звичайно, десь поборотись за призові місця. Запросили там мене, припустимо, і ще двох футболістів з Чернігова, це Олега Коваленка і Колю Лінька воротаря. Оце три футболіста, які приїжджі. Всі інші грають місцеві семенівські хлопці, які, які віддаються в кожній грі. Навіть якщо там десь їм трошки не вистачає майстерності, вони за рахунок самовіддачі це компенсують і, я хочу сказати, виглядають навіть краще за більш, <laughs> ну, можна сказати, опитних футболістів. Здоров'я дозволяє на такому рівні, я думаю, що буду довго, років п'ять точно ще пограю. <laughs> Мінімум до сорока, там далі подивимось.
В аматорському чемпіонаті країни до фінішу ще далеко, проте груповий етап вже добігає кінця. У другій групі з трьох команд, що представляють Чернігівщину, в наступний раунд змагань пробилася лише одна – Ю С Б. Причому достроково. А подякувати чернігівський клуб має столичній Оболоні, що заявилася до другої ліги, і землякам з Корюківки, які вдома переграли претендента на путівку Ретро з Ватутіно. За тур до завершення Ю С Б вже недосяжний для конкурентів.
Ну, команда хорошую провела подготовку по тем возможностям, что у нас были, мы ее выполнили. И поэтому, ну, тяжело, но в целом ребята выдержали. М, Я где-то это ждал, и они оправдали надежды. Тяжело, но приятно. Задача ставилась президентом клуба по возможности выйти в финальную часть. Мы прекрасно понимали, что новый турнир, что где-то тяжело, мы не знаем соперников. На данном этапе, конечно, чемпионат Украины для нас, ну, немножко важнее, новый турнир, поэтому решающие игры, конечно, мы где-то на первом плане у нас стояло все-таки чемпионат Украины. Но по чемпионату области отнюдь будем бороться до последнего тура и, скажем так, э, любая команда, которая ставит перед собой какие-то высокие задачи, должна пытаться их выполнить.
То же самое и мы будем до последнего тура играть и стараться вернуть то потерянные очки.
чотирнадцятого липня матчем проти дублерів столичного «Динамо» чернігівська «Десна» після трирічної перерви почне боротьбу у першій лізі. Про зміни і новачків у чернігівському клубі мало що відомо, тож вболівальники в соціальних мережах проводять всілякі опитування. В одному з них на питання, кого хотіли повернути в Десну, найбільше голосів набрали Ярмоленко, Кучеренко та Круковець. А поки, за неофіційною інформацією, до Чернігова повернулися Щедраков та Рустамов. Футболістки легенди представляли Україну на міжнародному фестивалі «Дружба» у Сеньківці. Окрім гучних гулянь, учасники фестивалю грали у футбол та волейбол, а також піднімали гирі. У жіночому футболі нашим дівчатам не було рівних. Своїм успіхом вони допомогли українцям вибороти перше загальнокомандне місце.